З нами тренер хокейного клубу «Шторм» Сергій Бабінець. Другий період виявився надрезультативним для вашої команди, тож чи очікували ви такого результату та що змінилося після першої перерви?
Ну, в принципі, ми грали на домашній арені, і вболівальники нас підтримали, підганяли нас, тому е- результат такий був у другому періоді. Ми пропустили в першому періоді дуже швидкий гол, який нас вмотивував, що треба додавати. Ми додавали, додавали, і е- в сукупності гольових моментів наприкінці першого періоду ми забили, але нам цього було, нам цього не вистачало, і ми захотіли ще. І як бачите, одразу у второму періоді ми е- забили такі важливі голи, які, в принципі, і, і зробили результат матчу.
Друга шайба була дещо необачною, тож чи змінило це настрій хлопців?
Та ні, ви знаєте, кожен, е- кожен гол, кожна шайба, вона важлива і вона унікальна. І, е, е, як кажуть, гол – це маленьке диво, і тому е, важливо, ви маєте на увазі який гол е, Кременчуга, правильно? Чи ви маєте на увазі Шторм?
Так, так.
Кременчуга? Ага, Кременчуга, ну, е, також, і там було диво, воно, вон, гол цей зайшов в ворота, і, і в принципі, е, я так скажу, що це була така дисциплінарна більшість у Кременчуга, тому що наші хлопці вирішили, що ми можемо пограти в шістьох, але це неправильно, тому, бачите, е, треба грати всі шістдесят хвилин з повною концентрацією. Е, Але, як ви казали, ми забили багато голів, тому у нас був цей гандикап і, в принципі, довели результат, матч до перемоги.
Після розгромного другого періоду «Шторм» програв третій. Тож чи не було у вас відчуття, що хлопці відчули перевагу та дещо недооцінили суперника?
Ні, наша, наша задача була виграти цей матч. Задачі виграти період не було сьогодні, була задача виграти матч. І тому, в принципі, хлопці робили те, що ми з ними, як ми домовились в другому періоді. В принципі, ми могли зіграти і на нічю цей, цей період, і цього було б достатньо. А, ну, в принципі, нічого страшного, що ми програли. Головне, що ми виграли гру.
Чим була зумовлена така результативність сьогодні?
А, знаєте, сьогодні я сам відчув, що вона така була емоційна перемога, всі хотіли виграти, всі хотіли забити. Ми, ми а, готуємось. Дуже багато матчів, які ми по грі вигравали, але нам чогось не вистачало, ми не могли забити голи. Сьогодні ці голи зайшли, тому, якщо ви побачите, що після кожного, після кожної шайби наша, наші хлопці дуже сильно раділи, і це були такі щасливі моменти, тому що колись воно не виходить, а коли воно виходить, то в тебе такий смак приємний. Але цю гру вже можемо забути.
І вже готуємося на слідуючий матч.
Дякую за коментар, з перемогою.
Дякую.
З нами тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Суперник значно посилив тиск у другому періоді, що призвело до чотирьох пропущених шайб. На вашу думку, що стало причиною такого результату?
Ну, причина одна: не було команди в нас, на жаль. Е, Тому така поразка дуже неприємна, ну, м'яко кажучи. Навіть не, не розумію, що відповісти на це питання.
У другому періоді Кременчук замінив воротаря. Що стало причиною такого рішення і як ви оцінюєте роботу обох голкіперів?
Ну, навантаження було таке нормальне, там сорок п'ять кидків, мабуть, було. А команда, яка більше кидає, та більше забиває. Тому навантаження на воротарів обох було. Тому, ну, треба, може, десь можна було ще трошки підтягти, але е, воротар не грає один, грає вся команда. Якщо команда взагалі не грає, тому такий результат.
Нез- Незважаючи на поразку, як ви оцінюєте роботу всієї команди?
Да ніяк не оцінюю. Я ж е, повторюю, команди не було, я не можу оцінювати. Е, Окрем, ну, окремі хокеїсти були, які е, десь щось е, хотіли зробити, але це команда гра, тому якщо немає команди, немає результату.
Дякую, успіхів!
Дякую.